Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Be Quiet Dark Rock п'ять. Це вентиляторний кулер, який втілює поєднання ефективності охолодження, низького рівня шуму та естетичної привабливості. Тож сьогодні, друзі, ми детально подивимось, на що здатен наш сьогоднішній герой, протестуємо, подивимось, який він видає рівень шуму, яку температуру може тримати і з якими процесорами він справляється без проблем. Все це детально у цьому відео. Але перед початком традиційно обов'язково натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал та підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Вентиляторний кулер має стильний та стриманий дизайн, який нічим не привертає увагу. Він виконаний у чорному кольорі, що додає йому елегантності та сучасного вигляду. Завдяки такому дизайну кулер чудово впишеться в будь-який корпус, не порушуючи загальної естетики системи.
Вентилятор має чорну крильчатку, що гармонує з його чорним корпусом і при цьому демонструє його строгий вигляд.
Радіатор кулера виготовлений з алюмінію, який має високу теплопровідність та дозволяє ефективно відводити тепло від процесора. Шість теплових трубок діаметром шість міліметрів кожна виготовлені з міді, що забезпечує швидке і ефективне розсіювання тепла. Завдяки цим матеріалам кулер здатен підтримувати оптимальну температуру навіть при високих навантаженнях. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це значно знижує рівень шуму, що є головною перевагою кулерів від be quiet.
Be Quiet Dark Rock п'ять сумісний з багатьма сокетами процесорів, включаючи L G A одинадцять п'ятдесят, одинадцять п'ятдесят один, одинадцять п'ятдесят п'ять, одинадцять п'ятдесят шість, дванадцять двадцять, сімнадцять двадцять і двадцять шістдесят шість від Intel та А М чотири, А М п'ять від A M D. Це забезпечує універсальність кулера та його сумісність з більшістю сучасних материнських плат. Кулер оснащений вентилятором діаметром сто двадцять міліметрів, який підключається через чотири пін P W M роз'єм.
Це дозволяє автоматично регулювати швидкість обертання вентилятора залежно від температури, тим самим забезпечує мінімальний рівень шуму під час його роботи.
Максимальна швидкість обертання вентилятора становить дві тисячі сто обертів на хвилину, що дозволяє йому створювати потік повітря до п'ятдесят п'ять сі еф ем при рівні шуму двадцять дев'ять і вісім децибел. Максимальне Ті Ді Пі кулера становить двісті десять ват, що дозволяє йому ефективно охолоджувати навіть найпотужніші процесори. Радіатор кулера має габарити сто шістдесят один, сто тридцять шість та сімдесят шість міліметрів відповідно, а його вага становить один кілограм тридцять грамів. Вхідний струм вентилятора становить нуль цілих одна десята ампера, а споживана потужність два і чотири вати при номінальній напрузі дванадцять вольт. Кулер оснащений регулятором обертів, що дозволяє користувачеві самостійно налаштувати швидкість обертання вентилятора залежно від потреб системи.
Be Quiet Dark Rock п'ять визна... Be Quiet Dark Rock п'ять визначається своєю високою продуктивністю, Тим самим він ідеально підходить для любителів та затятих геймерів.
Завдяки своїм технічним характеристикам він дійсно ефективно відводить тепло від процесора навіть при дуже високих навантаженнях. Як я вже згадував раніше, максимальна швидкість обертання вентилятора становить дві тисячі сто обертів на хвилину, що дозволяє створювати потужний потік повітря до п'ятдесяти п'яти С Ф М. Це забезпечує швидке охолодження процесора та підтримку його оптимальної температури при будь-яких умовах. Крім того, мідні трубки швидко передають тепло від процесора до радіатора, що забезпечує ефективне розсіювання тепла. При цьому рівень шуму при максимальній швидкості обертання становить лише двадцять дев'ять і вісім децибел, що дозволяє підтримувати комфортні показники. Це особливо важливо для користувачів, які цінують тишу під час роботи або гри.
Be Quiet Dark Rock п'ять – це високоякісний вентиляторний кулер, який може запропонувати дійсно хорошу ефективність охолодження, низький рівень шуму та стильний дизайн. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, що гарантує його довговічність та надійність. А головне, що я на практиці побачив, як він справляється з охолодженням, і це дійсно ефективне рішення. Be Quiet Dark Rock Be Quiet Dark Rock п'ять є чудовим вибором для ентузіастів, геймерів та всіх, хто шукає оптимальне рішення для охолодження свого П К. Впевнений, ця модель точно вам потрібна. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, натискайте ось такий лайк під цим відео. Не забувайте писати свої думки про цю модель в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.